Ефір «Галичини» продовжує актуальне інтерв'ю. У студії Василь Андріїв, голова міської асоціації учасників АТО. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Та Андрій Долик, член правління асоціації. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Насамперед хочу почати із черги по житлу, бо тому що це наболіле питання, яка тут ситуація, є зрушення і що будуть будувати.
Ну, насправді питання доволі актуальне, тому що воно є таке найбільш тривожне для сімей учасників АТО, оскільки у нас черга Івано-Франківську тільки налічує понад чотириста бійців, не говорячи вже про область, де цифра сягає понад двох тисяч. У нас діє успішно проект «Житло воїнам АТО», який ми започаткували рівно рік назад, і вже на сьогоднішній день введено тридцять одна квартира. Ми плануємо ближчим часом, це на початку вересня, кінець серпня, вручати чергові квартирні площі. Ми тісно співпрацюємо із міською владою щодо надання земельних ділянок, де, власне, буде споруджуватися ці багатоквартирні житлові будинки. І дуже важливо, щоб бійці і громадськість розуміли формування даної черги. Вона жодним чином не полягає у, чи у відношенні до ЦНАПу, де є міська квартирна черга. Тобто ми формуємо по своїх критеріях, де є інваліди третьої групи, багатодітні, малозабезпечені. Ми з ними робимо загальні збори, де кожен учасник, бієць АТО чи його дружина, якщо він перебуває на сьогоднішній день на Східному фронті, має змогу озвучити свої побутові умови проживання, яка в нього ситуація, наскільки вона є критичною в отриманні житла, розуміння площі, одно- чи двохкімнатна квартира. Такі збори ми проводили вже в три етапи. Це було в лютому місяці. Сформували другу, третю чергу, де є понад вісімдесят бійців, четверту, п'яту чергу в лютому місяці, де є понад дев'яносто бійців. І, власне, ми перевіряємо всю ту інформацію, яка надається нашими бійцями. І минулого тижня ми одну із черг затвердили. сімдесят три бійця пройшли за програмою безкоштовного житла по нашому проекту. Дуже важливо, що цей процес проходить абсолютно публічно, відкрито, прозоро. Ми виставляємо всю доступну інформацію для громадськості на наших офіційних сторінках, щоб кожен мав змогу переконатися, наскільки є справедливим і відкритим, власне, цей процес, який, за яким видаються квартирні площі. Також немало важливим є той фактор, що багато чого залежить від нашої міської влади, оскільки безпосередньо їхня участь у сприянні і пошуку земельних ділянок, де буде споруджуватися житло, є дуже важливим процесом. Ми бачили, що на крайніх сесіях були такі проблемні моменти, оскільки Ряд земельних ділянок стали для нас недоступними, попри те, що було перше рішення сесії, там була земля церковної громади, де не було в реєстрі жодних, скажімо так, ознаків того, що вона перебуває у власності чи постійному користуванні. Є земельна ділянка, яка є в охоронній зоні. Ну і третя там була скандальна, де, власне, люди мали можливість нею користуватися. Тобто є якесь і сприяння, і ми надіємося, що це не є якась планова ситуація, є десь проблемні ділянки, де треба буде вирішити ряд питань. Але ми не зупиняємося, ми рухаємося. Так як ми в поточному році заявили, що наша ціль – це є сто двадцять квартирних площ, ми до цього процесу рухаємося і на цьому не зупиняємося. В поточному році ми в березні вручили чотири квартири, три двохкімнатні, одну однокімнатну. І вже з кінця серпня очікуємо на більш таку значну кількість, це понад п'ятнадцять-двадцять площ, системні вручення, згідно тих черг, які сформовані, де кожна спілка є об'єднана асоціація учасників АТО, власне, і громадськість, і ЗМІ будуть мати змогу побачити, кому ми, власне, вручаємо ці площі.
Літо пора відпусток, оздоровлення. Знаю, що бійці будуть відпочивати у Синьогорі. Як там вдалося домовитися, хто поїде, коли поїде, як це буде відбуватися?
Ну, значить, як знаємо, е, обласна рада виділила е, кошти на сімейний відпочинок. Е, Ми його е, постаралися домовитися, перенаправити на е, те, щоб залишилися кошти у нас в області, в обласному бюджету, тобто домовилися з е, резиденцією Синьогора. Як і в минулому році, е, значить, е, це буде м, трьохстороннім договором, е, буде заключатися договір між Департаментом соціальної політики, е, учасником бойових дій і безпосередньо е, Синьогорою. Синьогора в кінці буде видавати акт виконаних робіт, і е, Департамент соцполітики буде проплачувати це. Е, Коштів на сьогоднішній день, е, на жаль, ну, хотілося б дуже багато, але, на жаль, е, вистачить для відпочинку е, приблизно тисячі чоловік. Е, При тому, що у нас є сім тисяч учасників бойових дій. Е, І ці кошти були розподілені між районами, тобто кожен район буде мати змогу е, відправити е, своїх людей, кожен район і міста обласного підпорядкування. Е, Всі зможуть відправити своїх людей, е, заїзди будуть е, м, всі одинакові, е, трьохденні, тобто заїзд після обіду, е, наступний день, цілий день, і потім виїзд до обіду. Е, Заїзд в себе буде включати всі послуги, які надає Синьогора, тобто е, якщо буде працювати басейн, то басейн, сауна, е, спортзал, тенісний стіл і плюс екскурсія у президентську резиденцію. Це все входить е, ніби в ту, в ту вартість.
Е, Заїзди будуть, будуть мати змогу всі відвідати е, у, як у вихідні дні, так і в робочі дні. Тобто в робочі дні трошки більше, е, тому що Синьогора там має можливість в робочі дні більше людей приймати, в вихідні дні трошки менше. Але в загальному мало би по наших підрахунках відпочити тисячу вісімдесят чоловік.
Хочу додати важливий <clears throat> процес в даному випадку є те, що це є виділення коштів з обласного бюджету. Ми позавчора звернулися з офіційним листом до міської ради, власне, на ім'я міського голови Марцінківа Руслана, про те, щоб він виділив кошти для відпочинку за проектом «Синя гора» з міського бюджету, що дозволить нам забезпечити понад чотириста бійців, їх сімей цим відпочинком. Тобто тут вже сума є невеликою, це понад до чотирьохсот тисяч гривень, що дозволить нам розширити програму і забезпечити більшу кількість бійців, власне, з Івано-Франківська і їх сімей, тому що це сімейний відпочинок, якщо є один бієць, а сім'я може мати троє, п'ятеро членів, і фактично вийде, що по факту відпочине двадцять бійців і його сім'ї по Івано-Франківську. І це, направду, доволі мала кількість, оскільки в Івано-Франківську тільки понад тисячу двісті сорок бійців. Тобто ми будемо, ми звернулися, будемо просити міського голову на сесії і на бюджетній комісії прийняти відповідне рішення за нашим зверненням і забезпечити можливість наших хлопців відпочити в нас, в Гуті, в резиденції Синьогора.
Нині на часі теж немаловажливим питанням є створення ре- реабілітаційних центрів для бійців. Власне, яка ситуація, що ми маємо?
Ну, я б почав, напевно, з того, що е, ми започаткували такий етап, він є, скажімо так, довготривалий в часі, але це будуть ті центри, які будуть обслуговувати наші кращі волонтери за нашим проектом «Соціум». Ми задекларували, що всі ті будинки, які входять в комплекс житлово-будівельного кооперативу учасників АТО, які ми тридцятого березня презентували і утворили, то на кожній площадці ми будемо будувати двох-трьохповерховий центр для реабілітації наших бійців, тому що питання актуальне, воно буде, скажімо так, на протязі десяти-двадцяти років, десятиліття завжди, скажімо так, важливе, тому що так, ті чи інші проблеми проявляються вже, власне, після повернення, ті чи інші психологічні проблеми, вони якби ускладнюються. Ми очікуємо, що буде допомога і сприяння з боку наших партнерів з Німеччини, з Угорщини. Це є дороговартісна, скажімо так, апаратура, де гідромасажні ванни і облаштування кабінетів, є досвід американських партнерів. Наші волонтери, зокрема Ольга Батуєва, відвідала Америку, де, власне, вона бачила, як це все відбувається, у них є багаторічний досвід.
воїн, і в них вже там, скажімо так, система ця налагоджена. Нам тільки вартує переймати, перейняти досвід, звичайно.
Перейняти досвід. Наразі ще немає таких центрів. Це тільки в проєкті.
Ну, я думаю, Андрій зараз додавить стосовно волонтерських проєктів, такі як Бандерський схрон, Творча Криївка. Ми говоримо про ті проекти, які ми бачимо на дальшу перспективу. І в кожній ділянці це будуть такі філії центрів, де ми плануємо протягом п'яти років збудувати таких не менше чотирьох. Чотирьох, власне, з допомогою меценатів, зокрема закордонних. Чи буде долучатися міська, обласна і державна влада, гілка? Ну, будемо бачити. На сьогоднішній день ми розраховуємо на свої сили. А от вже є діючі проекти, такі як Бандерський схрон, Андрій, прошу додати, Творча Криївка, які, власне, вже показують прикладово, як треба працювати державні, державним органам влади.
То на сьогоднішній день у нас в області діє кілька таких успішних волонтерських проєктів по реабілітації, психологічній реабілітації воїнів. Це Бандерівський схрон, це Творча Криївка, це «З любов'ю в серці» у Косівському районі і це Франко-Опір. От, ці чотири проекти показують реальну картину того, що це потрібно, реально, що бійці мають проблеми, і бійці після проходження оцих, цього короткотривалого, так, тому що заїзди тривають там сім-десять днів, не, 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 не більше. От, після цього маленького короткого терміну е, показують дуже хороші результати і виходять з... Е, порівнювати бійця, який, який приїхав е, на реабілітацію, який їде звідти, це дві, дві різні людини, і більшість з них е, на сьогоднішній день дають позитивні результати, і вже немає проблем в сім'ї, вже немає проблем з алкоголем, вже немає проблем з закриванням у собі, людина відкривається, людина адаптується. Тобто всі ці проекти направлені на те, щоб допомогти людині, бійцю, адаптуватися в суспільстві, зрозуміти, що він, що він може, що він може робити і що він, що
Потрібен.
Тут насправді потрібен, да, це важливо.
він потрібен.
Ну і на завершення хочу запитати, чи достатньо фінансуються виплати на лікування бійцям? Чи є якісь проблеми?
По виплатах на лікування бійцям, котрі були поранені, є створена комісія в обласному департаменті соціальної політики, є створена відповідна комісія в приміській раді. Олександр Левицький її очолює. Люди пишуть звернення для того, щоб отримати допомогу на лікування і дійсно безпосередньо на лікування, а не просто отримати допомогу. Людина повинна звернутися, перш за все звернутися, боєць повинен до департаменту соціальної політики, написати звернення, заяву От, якщо це міський житель, то в місто, якщо це з області, то в обласний департамент соціальної політики, написати заяву про те, що йому потрібна допомога на лікування, іменно на лікування, вказати, на яке лікування, подати відповідні медичні документи, які підтверджують те, що е, він був поранений або е, хвороба набута внаслідок перебування в АТО, і, е, відповідно, курс лікування, тобто виписки і так далі, і тому подібне. В цій комі-, в комісію обласного департаменту і в комісію міськ-, міську комісію входять лікарі, які переглядають, які кажуть, що так, дійсно ця людина потребує, або це, ця людина не потребує, тобто допомоги на лікування вже.
А яка ситуація із щомісячними виплатами сім'ї загиблих?
Ну, як ви знаєте, минулого року, у вересні, ми започаткували наш проект і, дякуючи міській, власне, владі, вони нас підтримали, виділили і передбачили кошти на щомісячну підтримку сімей загиблих. А їх зараз, на жаль, є понад двадцять чотири сім'ї. Ми пропонували, щоб там була щомісячна матеріальна ця підтримка не менше прожиткового мінімуму. Тобто це доволі такий маленький внесок з сторони міста, з сторони громади для того, щоб підтримати ці сім'ї, оскільки вони втратили не тільки там сина чи чоловіка, а, власне, основного годувальника цієї сім'ї. І, слава Богу, цей проект діє, він діє і в сімнадцятому, і буде діяти у вісімнадцятому році. Ми надіємося, що він буде закріплений, власне, як кажуть, пожиттєво. Але дуже важливий момент є в тому, що з якихось причин нам незрозумілих область його не підтримала. Тобто йшли дискусії, йшла розмова про те, що ми охопимо фактично всю область, тому що бійців є понад сто двадцять у нас загалом загиблих. І, на жаль, та кількість зростає. І чому обласний бюджет, власне, не передбачає цих заходів, для нас є незрозуміло. Ми вже в котрий раз звертаємося до обласних очільників. Все ж таки, ця програма була започаткована в місті, у вересні буде рівно рік, і, напевно, вже варто все ж таки переймати приклад і працювати. Тим паче, що наша область є взірцевою на території України, коли є спільна робота спілок учасників АТО з органами і державної гілки влади, і обласними, і міськими, і є тісна співпраця, і ми направду маємо кращі проекти і краще, скажімо так, фінансування у програмах щодо забезпечення як сімей загиблих, так і інвалідів. Але десь на якомусь етапі бюрократична система, власне, заштопорила процес, і на сесію питання не піднімалося, і воно не впровадилось в життя, і тому ми будемо наполягати однозначно, щоб до вересня місяця ці проекти були реалізовані і щоб ці виплати були передбачені, тому що не можна розрізняти місто чи район, нашу область на кращих, гірших. І тут є проблематика бюрократичної, скажімо, процедури, яку треба пройти і затвердити на сесії. Тим паче зараз буде канікули, там липень, серпень, і ми знову втрачаємо два місяці. А це неприпустимо, коли сім'ї Недоотримують ті кошти, які би мали отримувати хоча б той мінімум, який би забезпечив там чи діточок, чи, власне, там харчування, одяг. Це ж не є велика сума, і витрати обласного бюджету будуть мінімальними. Тому ми будемо просити і наполягати, безумовно, щоб ця програма діяла і вона була якнайшвидше прийнята на найближчій сесії обласної ради.
Панове, я вам дякую за цікаву розмову, що знайшли час і розповіли про проблеми бійців. Залишайтеся з Галичиною і гарного усім вечора.